Де брати мотивацію і чи насправді вона вам потрібна? Друзі, я думаю, що багато з вас, хто спирається на мотивацію, що у вас її немає до певних дій, до розвитку, до вивчення нової мови, до спорту, до початку власної справи і так далі. Мотивація рахується чимось таким найважливішим для того, щоб розпочати дії і ці дії потім підтримувати. І в цьому відео ми розберемо, де вам її взагалі брати і чи взагалі вона вам, ця мотивація, треба. І так, почнемо з вами з того, що якщо ти чекаєш і шукаєш мотивацію, рахуйте, що ви вже програли. Тому що мотивація – це як заряд батареї в телефоні. Сьогодні в тебе 80%, завтра в тебе в 5, післязавтра в тебе 0. І що тоді? Не працювати, не розвиватись, не жити, не вчитись? Багато людей спирається на цей фактор і тому вони просто стоять на місці. А по факту мотивація з'являється саме під час дій. Звучить дивно, так? Зараз ми з вами про це більш детально поговоримо. Нам здається, що більшість успішних людей мають власний бізнес, займаються спортом, розвиваються і так далі. Прокидаються зранку в ейфорії, в них вже все чудово, вони йдуть на тренування, вчать мову, займаються бізнесом, мають шалене натхнення і мотивацію, таку, знову ж таки, абстрактну. Ні, в 90% випадків ці люди побудували це як звички. Тобто вони не прокидаються завжди з шаленою мотивацією, вони побудували звички. Звичка займатися спортом з 8 ранку по 9 ранку. Звичка працювати по 12 годин на день для досягнення своїх цілей. І тут ми з вами підійшли до цілей, тому що цілі – це головне паливо так званої мотивації. Тому що якщо ви правильно поставили цілі, і ці цілі реально вас запалюють, це і є ваша найголовніша мотивація. Ваші цілі – ваша найголовніша мотивація. Але тоді ви задасте мені просте питання, чому дуже багато людей зливаються? Тобто вони мають амбітні цілі, але вони зливаються на шляху досягнення до них. Дуже просто, в них не вибудовані звички та дисципліна. І про це ми з вами, звісно, говоримо далі. Тому що яку б ціль ви не поставили, якщо навіть ви зробили це правильно по технології SMART, мотивація народжується від емоцій. Тобто ви подивилися якесь відео, подивилися якийсь TikTok, прочитали книжку, у вас є заряд мотивації, ви зарядилися. Тільки ви почали діяти, мотивація у вас відразу згасає. Вся ваша стратегія, вона у вас тримається лише на цих короткочасних емоційних запалах. Дисципліна ж працює по-інакшому. Дисципліна – це коли ви дієте незалежно від свого настрою. Дисципліна – це коли ви будуєте графік, коли у вас є звички. Тобто ти собі з вечора прописуєш на завтра дії, які ти маєш зробити по таймінгу. Як завжди ви чистите зуби кожен день, так само ви маєте виконувати ті дії, які будуть вести вас до результату. Зараз дам вам три простих кроки, дуже простих, які може кожен впровадити прямо сьогодні, як розвинути дисципліну. Дуже дивне відео, так? Ви хотіли подивитися про мотивацію чи отримати черговий емоційний запал, якого б вам вистачило на півгодини, а я даю вам поради, яких вам може вистачити на роки. І це все в п'ятихвилинному відео. Тому, друзі, лайк, не забудьте поставити лайк. І так, маленькі дії щодня. Почніть з мінімуму і робіть щось постійно в напрямку до ваших цілей. Наприклад, якщо ви поставили собі ціль заробити 10 тисяч доларів в місяць, а зараз ви заробляєте 500, то вашою першою маленькою ціллю буде вийти на 750, наприклад, чи на 700. Тобто вже знайти якесь додаткове джерело доходу, яке можна буде в подальшому масштабувати. Думаю, все просто. Друге.
Чіткі правила. Визначте, коли і що ви робите, без варіантів на потім. Розписуйте собі обов'язково задачі, які ви маєте виконати сьогодні, плюс задачі, які бажано б виконати було сьогодні. Ну, тобто, краще з вечора розписувати це на завтра. І третє правило – це відсутність будь-яких переговорів з собою. Ви не маєте себе жаліти, ви не маєте постійно собі нити і так далі. Ви маєте зрозуміти, що це ваше життя одне, єдине. У вас більше не буде варіантів. Тому зараз або ви беретесь за своє життя, досягаєте цілей, досягаєте результату, або ви своє життя втрачаєте. І потім 80-90 років, якщо доживете, ви будете просто сидіти і розуміти, що ви не зробили того, про що мріяли. Просто от уявіть зараз себе в цьому віці. І задумайтесь реально, як ви будете себе почувати, якщо ви не досягнете того, чого ви хочете. Напевно, оце і є друга найголовніша мотивація після ваших цілей. Це жаль втраченого часу, втраченого життя. І так, підведемо підсумок. Мотивація – це іскра. Вона потрібна, щоб запалити вогонь, але якщо в тебе немає дров, а дрова – це цілі, вогонь згас. І ви маєте розуміти, що досягнення цих цілей і підтримання цього вогню можливе лише завдяки звичкам і завдяки дисципліні. Тому перестаньте шукати, де брати мотивацію, перестаньте дивитися мільйони відео по мотивації, будуйте дисципліну, будуйте звички, і тоді ви досягнете всіх своїх цілей, досягнете результатів і проживете максимально щасливе, круте, успішне життя. Вперед!